Вітаю вас, шановні учні! Пропоную вам виконати разом зі мною практичну роботу проєкт «Феєрверк», який ви вже бачили у себе на платформі. Ось таке зображення маємо отримати. Я вам запропоную простіший варіант, ви зможете доопрацювати його і зробити більш складний варіант цього феєрверку. Тобто там треба буде більше вкладених циклів вам виконати. Напиши код для зображення святкового феєрверка, де вибух починає спалахувати у випадковій точці екрана, а кут, позначений червоною лінією, також визначається випадковим числом. Переходимо до скретчу. Одразу пропоную вам котика все ж таки зробити, повернути в напрямку дев'яносто, щоб ми знали, що він завжди буде починати з однієї тієї самої позиції, перемістити його в початкове положення, ну, скажімо, десь ось так, мінус сімдесят, мінус сто, мінус сімдесят, мінус сто. Далі, наступне, що ми зробимо, визначаємось, як буде працювати, виконувати дії наш котик. Перший рух, який йому треба виконати, це повернутись і почати малювати ось цю лінію. Щоб він почав її малювати, нам треба з нашого положення дев'яносто градусів повернутись проти годинникової стрілки ще на дев'яносто градусів. Виконуємо поворот проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів. Далі, наступне, що ми робимо, це надаємо олівцю колір, підключаємо сюди блок олівець, надаємо олівцю колір, можна надати одразу певний колір, можна надати значення і вибрати випадкове значення, так як нам пропонують у підручнику, це значення від одиниці до двохсот п'ятдесяти п'яти. Надати колір олівця, оператори, випадковий від одиниці до двохсот п'ятдесяти п'яти.
Все, ми визначились, в якому напрямку буде малювати наш котик. Далі можемо виконувати команди руху. Перемістити на, скажімо, сімдесят кроків. Потім нам пропонують, знову ж таки в завданні, щоб випадковим був кут повороту. Тобто ось цей кут, він має бути випадковим. Спробуємо. Поворот нам треба буде вже за годинниковою стрілкою. Малювання. Колір олівцю надали, а опустити олівець забули для початку малювання. Поворот на випадкове. Хай буде від одного до п'ятдесяти градусів. Спробуємо, що воно буде виходити. Потім він має іще намалювати частину прямої. Спробуємо знову сімдесят градусів. Рух перемістити на сімдесят, ой, сімдесят кроків, вибачте. Перевіримо, що воно буде у нас виходити. Можемо запустити, глянути. Ось такий фрагмент малюнку він нам виконає. Далі, після цього всього ми будемо створювати з вами вже частинки феєрверку. І саме тут ми з вами використаємо вже цикл. Перший цикл – це поворот на певний кут проти годинникової стрілки і за годинниковою стрілкою, для того, щоб він починав малювати. Якщо ми з вами порахуємо кількість ось цих рисочок, починаючи з ось цієї. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Їх вісім. Ми будемо малювати з вами, ну, можна сказати, восьмикутну зірочку. Зірочку, але вона буде із паличок складатися. Для цього нам треба буде виконати, переміст-, повернути на сто вісімдесят градусів, тобто він має повернутися назад, переміститись на певну кількість кроків. Потім повернути на сорок п'ять градусів за годинниковою стрілкою і переміститись знову на певну, на таку ж саму кількість кроків. Як ми це будемо зараз організовувати? Повторити нам треба буде вісім разів. Повторити вісім разів, оскільки у нас восьмикутна зірка. Поворот на сто вісімдесят градусів проти годинникової стрілки.
Перемістити на, там у нас було сімдесят, хай буде на сорок кроків. І повернути за годинниковою стрілкою на сорок п'ять градусів. Чому сорок п'ять? Множимо сорок п'ять на вісім. У нас має бути триста шістдесят градусів. І знову перемістити на таку ж саму кількість кроків сорок. Додам на початку очистити все, щоб кожного разу ми бачили, що виконується, які побудови у нас виконуються. Подивимося, що ми зараз з вами отримали. Так, наш котик виконує ось таку побудову. Єдине, що від місця, де він знаходиться, підняти олівець треба, щоб він нам не малював. І маємо ось таку зірочку. Ну, таке. Я ось тут брала сімдесят кроків, потім ми поверталися назад на сорок кроків, можна трошки більше, ніж сімдесят. сто кроків поставимо і тут поставимо сто кроків. Тобто на початку, коли він малює нам ось ці палички, я трошки збільшила. Так, маємо ось таку першу зірочку. Тепер, як же він нам намалює зірочки, які знаходяться на кінцях даної зірки? Ми використаємо для цього саме вкладений цикл. Що це за вкладений цикл? Нам треба всередину додати такий самий цикл з поворотом. Повороти у нас виконуються так само, тому я його дублюю. І після того, як він виконує одну побудову, він буде виконувати побудову на кінцях даної, але вони мають бути меншими. Якщо тут у нас було сорок кроків, то поставимо, ну, скажімо, п'ятнадцять кроків. По п'ятнадцять кроків.
І дивимося, що у нас вийшло. Котик намалював, намалював мені ось таку зірочку. Для того, щоб збільшити її і додати додаткові, поставити ще додаткові зірочки нижче, вам треба буде додати іще один вкладений цикл, але він також має бути з переміщенням. Можна зробити, щоб було декілька таких феєрверків. Можна, щоб змінювався колір випадковим способом не тільки коли ми надаємо його на самому початку зображення, а всередині, щоб у нас цей феєрверк вийшов різнокольоровим. Давайте спробуємо це зробити. Змінити колір олівця на десять, наприклад, і дивимося, що у нас виходить. Ось таке. Можна поставити інше значення, на п'ятірочку змінюємо. І ось такий феєрверк отримаємо. Далі ви можете зробити так, щоб у вас був не один феєрверк, а декілька. Тоді ви можете випадкове розташування, випадковий початок поставити, де буде ваш котик починати малювати. А збільшуючи розміри ось цих гілочок, ви можете отримати відповідно більший, більший за розмірами феєрверк. сорок. Ну, давайте спробуємо тут нижню частинку, нижню паличку залишу сто, верхню поставлю сто п'ятдесят. Перший цикл змінюю число сорок на число сімдесят. Тут залишаю по п'ятнадцять. Маємо ось такий феєрверк. Він вже більше схожий на те, що там у вас намальовано. Так, спробуємо отримати ось такий різнокольоровий феєрверк. Для цього нам треба, наш котик будує одну зірочку, ось вона на, на кінцях була, створювалась. Нам треба, щоб він перемістився від цієї зірочки назад, тобто глибше всередину, і почав будувати таку саму зірочку. Тобто він на одній гілці має виконати двічі одну й ту саму побудову. Саме тому ми додаємо повторити два рази і вкладаємо вісім повторів. Що тут має відбуватись? Два рази, але Якщо ми залишимо в такому вигляді, то він нам побудує два рази на одному і тому самому місці. Нам треба, щоб котик наш перемістився ось сюди всередину, а для цього треба виконати дію поворот на сто вісімдесят градусів, тобто він знову має повернутися туди, де він був. І перемістити на, ну, хоча б на п'ять кроків. Вибираю на, на п'ять кроків, на мінус п'ять кроків, для того, щоб він будував трошки далі наші частинки феєрверку. Дивимося, що зараз у нас виходить. Ось така фігурка. І саме для того, щоб у нас змінювались кольори, я поставлю всередину внутрішнього найсереднішого циклу змінити колір на п'ять, для того, щоб всі ці гілочки у нас були різного кольору. Саме ось таку побудову ми з вами і отримаємо. Можна трошки нижче поставити нашого котика, щоб він нижче починав малювати. Можна змінити, поставити інші значення, не мінус п'ять, скажімо, спробуємо перемістити на п'ять, подивимося, що буде виходити. На п'ять кроків змістити, також у нас трошки інший виходить результат. Малювати, скажімо, не двадцять п'ять кроків, ось ці частинки зірочок, а меншими їх. двадцять. І назад також двадцять. Зменшили. Можна робити ось ці лінії меншими трошечки. Тобто тут ви вже експериментуєте з числами і дивитесь, як воно буде цікавіше виглядати. Для того, щоб зробити декілька таких феєрверків на одному екрані, ви можете поставити, повторити певну кількість разів одні, повністю весь цей алгоритм, тобто починаючи з команди поворот на дев'яносто градусів після годинникової стрілки. Ось сюди аж можна поставити ще один вкладений цикл. Він буде у вас найбільшим, займе повністю весь, всю іншу частину цього алгоритму. І скільки разів ви скажете повторити, стільки таких шапок феєрверку ви отримаєте. І ще раз показую повністю вам весь алгоритм, починаючи з очищення. Очищуємо, піднімаємо олівець для того, щоб він нам не промальовував риску з того місця, де він у нас буде стояти, і повертатись на початкове положення, повернути в напрямку дев'яносто градусів, щоб наш котик дивився у тому потрібному нам напрямку.
Перемістити у початкове положення ікс, ігрек мінус сімдесят мінус сто, поворот проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів, для того, щоб він нам почав виконувати побудову. Надаємо колір олівцю випадкове значення, для того, щоб у нас ми не знали, якого кольору буде у нас наш феєрверк. Далі опускаємо олівець і починаємо малювати. Перемістити на сто кроків ми піднімаємось до цієї лінії. Далі поворот на випадковий градус. Знову ж таки, ми будемо рухатись ось сюди далі. Перемістити на сто п'ятдесят, тобто він перейде до кінцевої точки ось сюди. І повторити вісім разів. Дивимось. Перемотую тепер. Повторити вісім разів. Частинки. Повернути на сто вісімдесят градусів і переміститись на сімдесят градусів. Ми перейдемо ось у цю початкову точку. Поворот на сорок п'ять за годинниковою стрілкою і переміщення на сімдесят кроків. Перейшли ось сюди. Він буде повторювати цю дію вісім разів, але ми йому сказали, що треба намалювати ще внутрішні зірочки. Ось ці зірочки. Тому він буде тепер двічі у нас виконувати одні й ті самі дії. Повернеться сюди на сорок п'ять градусів, промалює ось цю зірочку. Повернеться, промалює, повернеться, промалює і промалює повністю спочатку одну зірку, потім перейде до малювання другої зірки, ось цієї внутрішньої. Це у нас виконається ось ця частина алгоритму, там де повторити два рази і повторити вісім разів. Там, де повторити два рази, для того, щоб наш котик відійшов від тієї останньої точки, в якій він зупиниться, до початку малювання ось цієї внутрішньої зірочки, ми йому кажемо повернути на сто вісімдесят градусів знову і перемістити на п'ять кроків. Тобто він буде переходити у нас сюди, ближче до середини. І ще раз запущу наш алгоритм. Подивимося, що він дійсно у нас кожного разу буде різний. Якщо ж прибрати кнопочку «Очистити все», а кнопку «Підняти олівець» я переміщу в самий низ. Тобто після виконання всіх побудов він буде піднімати олівець. Спробуємо натиснути раз, два. Він кожного разу у нас повертається в одну і ту саму точку, тому у нас малюнок відбувається на одному місці. Треба також задати різні точки початку. Подумайте, як це зробити, що, як можна вдосконалити цю програмку, для того, щоб вона у вас працювала повністю правильно. Я повертаю підняти олівець вгору і очистити все також сюди. Бажаю успіху і гарних робіт!